А що як найбільша перемога приходить не тоді, коли ти здобуваєш, а коли втрачаєш усе? Уяви собі, мільярдер, людина, чий підпис запускає стартапи і зупиняє біржі, раптом чує три слова, які ламають усе: рак четвертої стадії. Його наречена, ідеальна з обкладинки, відома, гламурна, тікає, навіть не сказавши «прощавай» особисто. А решта відвертаються, бо в світі, де все міряють вигодою, хвороба – це тягар. Але ось парадокс. Саме тоді, коли всі йдуть, з'являється вона – медсестра, без макіяжу, без обіцянок, з простою чашкою чаю і очима, в яких справжнє тепло. Ця історія не про лікарів і не про мільйони. Вона про те, як одна проста жінка змінила шлях людини, яку всі вважали приреченою. Це історія, яка торкнеться не розуму, а серця, бо в ній не герої з фільмів, а ті, кого ми часто не помічаємо. І ось найцікавіше. Може, саме таких людей і треба починати шукати, коли здається, що життя закінчилось. Бо, можливо, твій другий шанс не десь там, а поруч. І виглядає зовсім не так, як ти собі уявляв. Тож приготуйся. Бо ця історія не просто про боротьбу з хворобою, вона про зцілення душі, про любов, що народжується в палатах, а не в ресторанах, про вибір, який змінює не діагноз, а долю. Готовий побачити, як виглядає справжня сила? Уяви собі, ти побудував імперію, став обличчям української науки, маєш статки, про які мріють цілі династії. І раптом фраза, яка ламає все – неоперабельний рак. Саме це почув Олександр Чорновіл, коли зайшов до офісу головного онколога Київської клініки. У його житті завжди були лише рішення, лише логіка. Але це не математичне рівняння. Це не той сценарій, де можна домовитися або заплатити за обхід. Навіть закордонні клініки від Цюриха до Стенфорда повторили одне й те ж. Вибачте, шансів немає. А що ти робиш, коли не можеш більше керувати навіть власним тілом? Раніше його дні складались з переговорів, конференцій і поїздок у Довгопілля, де він фінансував лабораторії. Тепер із крапельниць, сканів і поглядів лікарів, які мовчать довше, ніж говорять. Усе, чим він пишався, виявилося безсилим. Бо смерть – це не ворог, якого можна перемогти мільйонами. Це виклик, який потрібно прийняти. І, може, саме в цьому прийнятті народжується щось більше за успіх. Знаєш, бувають моменти, коли життя шепоче «досить контролювати». Олександр не був готовий.
Але хіба хтось із нас готовий? І от саме тоді, коли здається, що вже все, трапляється те, що змінює хід історії. Але ця зміна не завжди приходить у білому халаті. Коли ти на вершині, всі хочуть бути поруч, але варто тобі лише втратити контроль, і тиша стає голоснішою за оплески. Софія була не просто нареченою Олександра, вона була його візитною карткою на світських заходах, лицем благодійного фонду, жінкою, з якою він будував образ майбутнього. Але щойно зникла перспектива майбутнього, вона зникла разом із нею, не сльозами, не в очі, а офіційним листом через адвоката. Іронія в тому, що лист був емоційний, але не підписаний її рукою. Олександр читав той лист мовчки. У кожному слові красиво оформлений відступ. Ти заслуговуєш на любов, але не страждання. Я не хочу бути свідком твого болю. Красиво? Так. Чесно? Сумнівно. Правда в тому, що хвороба розділяє людей на тих, хто лишається, і тих, хто тікає. І Софія обрала останнє. Не зі зла, а зі страху. Бо рак не лише вражає тіло, він показує, скільки людей в твоєму житті були лише орнаментом, гарним, але непотрібним у бурю. І ось тут з'являється питання, яке не дає спокою. Якщо люди йдуть, коли тебе найбільше потрібно, то хто тоді лишається? Хто насправді твій? Але відповідь на це питання Олександр отримає дуже неочікуваним шляхом. Він не одразу помітив її. Вона не носила парфумів, не кликала по імені з фальшивою усмішкою. Просто зайшла, подивилась йому в очі і без зайвих формальностей сказала: «Я Марія, сьогодні чергую з вами». Її голос не був солодким, але був справжнім. І в цій простоті було щось, чого Олександр давно не відчував – щирість. Після місяців клінічної мови, без емоційних процедур і стерильних стін, вона була як ковток теплого повітря серед стерильного протоколу. Марія не боялась мовчати поруч. Вона не намагалась розрадити фразами з інтернету чи фальшивими «все буде добре». Вона просто була. Запитувала, що він любив у дитинстві. Розповідала, як її бабуся лікувала травами. Як сміялась, коли бачила, що пацієнти намагаються втекти з лікарняних палат, бо дома суп смачніший. І Олександр, хоч і мовчав спершу, ловив себе на думці. Він чекає її змін. Не заради процедур, а заради тиші, в якій не було страху. Здається, що іноді доля надсилає нам людей не з дипломами, а з душею. І навіть найхолодніші серця починають танути, коли поруч хтось просто людяний. Але Марія принесла із собою більше, ніж доброту. Вона принесла ті зміни, про які сам Олександр ще не підозрював. У світі, де все прагне бути швидким і цифровим, вона робила чай вручну. Не з пакетика, зі справжньої м'яти, яку принесла з дому. Ставила його біля ліжка мовчки без пафосу. А ще завжди залишала серветку з намальованим сонечком.
Щоб нагадати, навіть за хмарами він світить, якось сказала. І ці дрібниці, ці майже непомітні жести проникали глибше за будь-які ліки. Олександр, який звик до серйозних облич, раптом ловив себе на посмішці. Він почав говорити не про інвестиції, не про структуру фондів, про батька, який помер від інфаркту, коли Олександр ще навчався у Харкові, про перше кохання, яке залишилось десь між юністю і амбіціями. А Марія послухала. І часом, коли говорити було боляче, просто брала за руку. Вона ділилась своїм. Про дитинство в селі біля Чернівців, де все літо пахло яблуками і сіном, а вечори проходили під голос бабусиних казок. Їхні історії почали переплітатись. Щось змінюється, коли ти відкриваєшся, особливо перед тим, хто не просив, а просто був поруч. Їхній зв'язок уже не був формальністю. Це був простір, де можна бути собою, без титулів, без страхів, без ролей. І хоча ні він, ні вона ще не усвідомлювали цього повністю, щось між ними вже ставало сильнішим за хворобу. У великому бізнесі чесність часто сприймають як наївність. Але в той день, коли Марія відмовилася взяти премію вдячності від його асистента, Олександр уперше за довгий час відчув гордість. Не за проект, за людину. Вона просто поставила конверт на стіл, глянула в очі і сказала: «Я не продаю турботу. Це не товар». І це вразило сильніше, ніж будь-який захист патентів чи перемога в суді. Бо де ще сьогодні знайти людину, яка залишає серце не за гроші, а з переконання? Коли він дізнався, як її намагалися переконати не заважати процесу, щось у ньому обірвалося. Він зібрав свою команду, ту саму, яка колись вела переговори з європейськими міністрами, і вперше не говорив про інвестиції. Він говорив про гідність. Ви можете працювати зі мною, але якщо ви не здатні поважати людей, яким я довіряю своє життя, двері он там. Це не був вибух емоцій. Це була точка неповернення. З того моменту в лікарні почали не просто лікувати, а слухати. Марія не просила цього. Вона просто робила свою роботу. Але саме такі люди, мовчазні герої, змінюють атмосферу. І Олександр почав розуміти. Справжня сила не в тому, кого ти можеш купити, а в тому, хто відмовляється бути купленим. А там, де є чесність, часто починається справжня довіра. Він не очікував побачити її там. У дитячому відділенні, сидячи навпочіпки серед подушок, Марія читала казку про хлопчика, який навчився розмовляти з вітром.
Діти слухали, відкривши роти, забувши про крапельниці й уколи. Олександр зупинився в коридорі. Його серце, яке давно звикло до графіків і діаграм, раптом почуло щось інше – життя. Не в статистиці, у голосі, у сміху, у тому, як одна проста жінка могла наповнити стерильну лікарню людяністю. Він стояв там довше, ніж планував. Спостерігав, як вона не просто читає, а проживає кожну історію. Як вставляє діалекти, жартує про київський транспорт, додає до сюжетів слова, які тільки бабусі з села говорять. І діти, навіть ті, хто зазвичай мовчать, раптом сміються, питають, обіймають її. У цьому не було жодної камери, жодної піар-акції. Це була любов. Справжня, безкоштовна, повсякденна. І саме вона почала змінювати не лише настрій пацієнтів, а й серце того, хто колись думав, що бачив усе. Олександр підійшов лише тоді, коли всі розійшлись. Він не знав, що сказати, тому просто сів поруч. І вона мовчки подала йому чашку з липовим чаєм. Не було потреби говорити багато, бо іноді найважливіші зміни приходять не через великі жести, а через маленькі миті, які ми нарешті дозволяємо собі відчути. Перші аналізи показали зміни. Невеликі, але стабільні. Лікарі були стримані, але Олександр відчував інакше. Це було не просто про цифри в таблицях, це було про щось глибше, внутрішнє пробудження. Бо паралельно з клітинами, які раптом почали реагувати, змінювався і він сам. Марія говорила з ним не про одужання, а про життя. Про те, що сенс не в тому, щоб прожити довше, а щоб прожити справжніше. І з кожною розмовою він починав згадувати речі, які давно відсунув на задній план. Його колишні цінності, показові заходи, високі рейтинги, конкуренція почали здаватися дивними. Він згадував, як колись любив працювати з травами ще в школі, як мама вчила, що лікування починається з рук, а не з машин. І тут, поряд із Марією, ці спогади ставали не просто ностальгією, а напрямком. Він почав просити більше часу з пацієнтами, почав читати не тільки наукові статті, а й книги про силу присутності, мистецтво бути тут і зараз, чому доброта лікує. Він навіть почав щодня вести щоденник, не для звітів, а для душі. Марія надихала не лозунгами, а власним прикладом. Її спокій, її вміння слухати, її посмішка – це був той простір, у якому йому хотілося не просто вижити, а жити. І він почав думати, Якщо ця жінка змінює світ навколо, не маючи нічого крім серця, то що міг би зробити він, маючи мільярди й другий шанс? Все почалось із одного вечора. Вони сиділи на лавці біля корпусу лікарні, пили чай і говорили про дітей. Про тих, хто ще не встиг мати кар'єру, титули, кредити, але вже бореться за життя. І тоді Марія, ніби між іншим, сказала: «Я завжди мріяла, щоб хтось дослідив силу того, що росте в наших лісах. Ми лікуємось аптечними пігулками, а поруч тисячі років знань». Олександр мовчав, але вже тоді в ньому народилась ідея, яка змінить усе. Не просто благодійність, а новий підхід. Щось, що поєднає науку і душу. Через місяць проект мав назву «Голос землі». В його основі – дослідження рідкісних рослин, зібраних у співпраці з місцевими громадами, і розвиток дитячих онкоцентрів в Україні. Але справа була не лише в науці. Олександр продав частину своїх компаній, відмовився від особистого літака, переїхав у будинок під Львовом, де сам садив м'яту й ромашку. Він почав слухати себе, людей, землю. Його день починався не з імейл, а з ранкової молитви та прогулянки серед полів. І що найдивніше, ба, він нарешті почувався живим. Марія не питала навіщо. Вона просто підтримувала. Разом вони їздили по селах, шукали стареньких, які пам'ятали рецепти на травах. І в цих поїздках вони сміялися більше, ніж за всі попередні роки. Бо зміни починаються не з бюджету, а з ідеї, якій ти щиро віриш. А коли поряд є людина, яка розуміє, це вже не проект, це місія. Це була зовсім інша подорож. Не бізнесова, не туристична, а майже духовна. Вони прилетіли до Амазонії не лише за рослинами, а щоб відчути коріння. Село, де виросла Марія, зустріло їх ароматом диму з печі, дитячим сміхом і тишею, яку не знайдеш у місті. Вона показувала йому свою школу, старе дерево, під яким читала Біблію. А він мовчки дивився, як змінюється її обличчя. Тут вона була не медсестра. Тут вона була частина чогось більшого. І він вперше усвідомив – хоче бути частиною цього теж. Вони сиділи на березі річки, і вона розповідала, як її батько щонеділі співав псалми на повен голос, навіть коли в хаті не було хліба. Як мати клала в чай листя, щоб зняти втому, і завжди казала: «Ти не бідна, ти багата серцем». Олександр слухав, притискаючи її руку до себе. Він, який завжди прагнув контролю, зрозумів. Справжня глибина – це коли ти дозволяєш собі бути вразливим. І саме в цій вразливості народжується любов. Не гучна, не виставлена, тиха, справжня, що живе в дії. Того вечора він не робив пафосних зізнань. Він просто промовив: «Я не хочу повертатися туди без тебе». І вона відповіла лише усмішкою.
Але цієї усмішки вистачило, щоб він відчув. Вони вже не просто подорожують разом. Вони будують щось, і щоб не чекало попереду, він хоче будувати це з нею. Сонце повільно сходило над амазонськими деревами, коли амфітеатр почав наповнюватись людьми. Учні, лікарі, журналісти, старенькі з навколишніх сіл – усі прийшли побачити людину, яка колись була символом сили, а тепер стала прикладом глибини. Олександр вийшов на сцену не в костюмі, не з охороною. У вишитій сорочці, з сивиною в бороді, але з очима, які більше не ховали втоми. Він почав без папірця, просто подивився навколо і сказав: «Колись я думав, що життя – це боротьба. Тепер знаю, життя – це дар. І цей дар мені дали ви». Його голос тремтів не від слабкості, а від щирості. Він розповів про Марію, не як про медсестру, а як про ту, хто навчила його знову бути людиною. Він згадав дітей, яких втратив лікарняний світ, і тих, кому тепер дадуть шанс у стінах нового центру. Він подякував команді, що залишилась, коли інші втекли. І головне, він подякував життю, бо саме воно в усій своїй непередбачуваності подарувало йому не лише ще кілька років, а справжню глибину кожного дня. У цій тиші зал вибухнув оплесками, не з ввічливості, а від серця. Після промови він підійшов до стрічки. Марія стояла поруч, тримаючи його за руку. Діти є в перших рядах, а за ними ті, хто колись не вірив. Він усміхнувся і разом з Марією перерізав стрічку. Новий центр був відкритий, але насправді відкрився не просто заклад, відкрився новий розділ для нього, для неї і для всіх, хто ще шукає другий шанс. А тепер подивись на своє життя. Скільки в ньому речей, які здавались важливими, поки ти не зіштовхнувся з чимось справжнім. Що би ти зробив, якби дізнався, що часу ті обмаль? Кого би ти обійняв, кому пробачив, до кого нарешті сказав правду? Бо саме такі історії, як ця про Олександра і Марію, нагадують нам: змінити життя ніколи не пізно, навіть коли здається, що пізно вже все. То скажи, що в тобі чекає, щоб ожити? Який проект, яка мрія, яке дякую ти відкладаєш на потім? Може, настав час не чекати удару долі, щоб зупинитись і почати слухати себе, серце, людей поряд. Бо іноді достатньо простої розмови, чашки чаю, одного чесного вчинку, щоб усе змінилось. Не для всього світу, але для когось точно, а можливо і для тебе самого. І якщо ти хочеш бачити більше таких історій про справжнє, про глибоке, про людяне, підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залиш коментар. Яка частина цієї історії торкнулась тебе найбільше? Поділись. Бо твоя історія теж може бути тим, що змінить чиєсь життя.